Привіт, друзі! Сьогодні покажу, як приготувати найкорисніший і найсмачніший холодець без желатину, який ідеально застигає сам. У чому його секрет? Дивіться до кінця, буде дуже смачно.
Дивіться, готувати наш холодчик ми будемо в мультиварці. Це дуже зручно, немає ніякого накипу і так далі. Буде дуже прозорий і просто збереже ваш час, енергію. Дивіться, готуємо з найдешевшого м'яса, з найдешевшого кісточка свина, обов'язково або рулька. Дивіться, у мене тут шиї гусячі, лапи гусячі, курячі, крильця. Ну, в общем, щоб вийшов найсмачніший холодець, потрібно багато кісточок. Нам не нужен тут штучний желатин. У нас буде холодець, який ви будете різати ножом. Це просто буде супер. Так, уклали ми у мультиварку, ви можете в кастрюлю, в казан, куди угодно, і заливаємо водичкою. Так, я вимачувала ніч. У мене занадто багато кісточок, але вони просядуть, не переживайте. Так, залили водичкою, ось на два пальці неповно. Закриваємо і виставляємо режим тушення або холодець. Ось, бачите. Я одразу виставляю на годину, щоб воно мені ділінькнуло, і я тоді додам спеції, корніплоди. А взагалі будемо варити наш холодець 4 години. Так, минула година. Гляньте, яка краса. Обов'язково даємо цибульку цілу, часничок, ось так дві головки, і морковку обов'язково. Ще даємо. Не бійтесь, ми будемо потім процежувати. Ось так. Горошек перчик і горошек перчик духмяний. Обов'язково. Все закриваємо. Тушкування на 3 години. Все. Я ледве не забула, а сіль. Даємо сіль. Ось так, поки що от стока вистачить. Потім ми ще з вами будемо досаджувати в кінці сам бульйон, коли ми процідимо. А зараз обов'язково, щоб було смачне наше м'ясо. І так, друзі, минуло ще 3 години. Я спробувала на сіль. І зараз ми виймаємо наше м'ясце для того, щоб воно охолонуло. А бульйончик доведемо до смаку і процідимо. Так, залишаємо все вихолонювати і потім будемо розбирати м'ясо і вже допрацюємо наш бульйон. Поки наш бульйон гарячий, додаємо лавровий листочок, перчик, даємо чесночку, обов'язково. О, вовремя.
Добренько все розмішуємо і накриваємо, хай настаюється.
Пробуємо на сіль, золоте правило, бульйон повинен бути пересолений трішечки, щоб потім застивши холодчик був дуже смачний. Бульйон обов'язково проціжуємо, і це обов'язково.
Ой, як це пахне, як це ароматно. І наш бульйончик, дивіться, все, що не потрібно, все залишилось тут. Все, бульйончик наш готовий. А м'ясо беремо ось такі перчаточки, беремо свої руці і обираємо. Дуже ретельно перебираємо. Все зайве прибираємо. Да, це займе якийсь певний час. Але повірте, це буде так смачно, просто не можу вам передати. Так, головне не пропустити жодної кісточки, щоб ніхто зуби не поламав. Так, я розібрала м'ясце, розподілила його вже по лоточках. Рівномірно, дивіться, щоб ось лоточок і скільки м'яса, тобто, щоб ви розуміли, м'яса не повинно бути зовсім багато, бо то у вас вже зельць вийде. А так, пів лоточка м'яса, щоб було достатньо юшечки, бо та юшечка буде просто суперяча. Так, і обережно заливаємо. Дуже ароматний бульйон. Ось так. Сразу не накриваємо. Треба, щоб він охолонув. Потім накриваємо кришечками і у холодильник. Так, ну що, люди, застив наш холодчик. Гляньте, який красивий. Гляньте, бачите? Будемо зараз їсти. Я оці жирок не обираю, тому що ми їмо з картопелькою гарячий. Боже, це буде так смачно. Дивіться. О, о, все роблю при вас. Гляньте, хіба це не чудо? А я вас попереджувала. Гляньте, яка краса. І не потрібно ніякого желатину. Ви бачите? Угу. Ароматіще. Просто бомба.
Обов'язково готуйте за цим рецептом холодець.
І буде вам щастя. Лишень погляньте, боже, боже, яка краса. Ви бачите, а з картопелька гаряченька, зараз ми готуємо. Це взагалі, ви ж пам'ятаєте, да? Для приготування цього неймовірного холодчика ми брали найдешевше м'ясо.
Друзі, ви тільки погляньте, яка смакота, неймовірний аромат, форму тримає як гарно, а за смак я взагалі мовчу. Це неймовірно смачно, ароматно. Просто раджу вам, готуйте обов'язково, це варте вашої уваги.
Це божественна насолода. Запам'ятайте, холодець – це кістки, це колаген. Тому рекомендую. Готуйте, смакуйте, лайкайте, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Дякую всім, хто був зі мною до кінця. Миру вам, щастя, всього найкращого. І до нових смачних зустрічей. Пока-пока.